Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо малосольні огірки на мінеральній воді. Цей рецепт відрізняється тим, що не потребує багато пряних трав, до яких ми звикли в класичному рецепті. Наші малосольні огірки в мінеральній воді стануть не тільки смачними і хрусткими, але й корисними для здоров'я. А все тому, що під час соління мінеральна вода насичує огірки корисними речовинами. Приємного всім перегляду! Для цього рецепту обов'язково беремо огірочки одинакового розміру. Тверді і свіженькі. Якщо ж у вас так сталося, що, як то кажуть, огірки не першої свіжості, то хоча б на одну годинку замочіть їх у холодній воді. Огірки я добре помила і тепер відрізаю хвостики з двох сторін. Огірки підготувала. Тепер беремо такий величенький пучок кропу і нарізаємо його так 2 см. Подрібнюємо ось так. Дрібніший кріп, він краще віддає свій запах. Також нарізаємо кусочками часник. Часник у мене молодий, то я візьму ще і зелень. І розрізаємо ось так на ось такі кусочки. Оцю тверду серцевинку забираємо геть, а це все будемо використовувати. І також зелені непошкоджені листочки. Все підготували і на дно 3-літрової банки я даю 3 горошинки духмяного перцю і 3 невеликі лаврові листочки. Всипаю зелень кропу і часник. І викладаю огірки. Виклали ось так один шар огірків. І знову посипаємо зеленню кропу. Кріп не жалійте для цього рецепту, і часнику. І знову зверху викладаємо огірки.
Виклали ще один шар огірків і знову додаємо кріп і часник. Тепер ще накладаємо огірків. І наверх викладаємо тепер часник і ще зелень кропу. Щільно втрамбовуємо зверху. Для приготування розсолу в мене тут 3 столові ложки кам'яної нейодованої солі з маленькою гіркою. І беремо сильно газовану мінеральну воду. І вливаємо десь так 200-300 мл до солі. Сіль буде пінитися, але це не страшно. І тепер розмішуємо, щоб розчинилася вся сіль. Коли сіль розчинилася, вливаю сюди ще води. Гарно перемішуємо і цю воду вливаємо в банку. Води, як бачите, тут не вистачає. І доливаємо з пляшки так, щоб вода покрила зелень кропу і часнику. Всю банку ми заповнили. Чекаємо, щоб трошки воздух вийшов, тому що там між огірками ще залишився воздух. Накриваю капроновою кришкою і на цілу добу, на 24 години, ставимо у холодильник. Пройшло 24 години і наші малосольні огірочки готові. По цьому рецепту огірки колір не міняють. Вони які були яскраво зелені, такі і залишаються. Але вони виходять дуже і дуже хрумкі на смак, ароматні і просто ідеальні. Викладаю на тарілочку і смачне доповнення до наших гарнірів готове.
Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!